Льотчик отримує завдання, координати.
Під час таких операцій ми використовуємо протирадіолокаційні ракети «ХАРМ».
Мені вже, звичайно, сказали, що всі ракети вразили свої цілі.
Я не кидаю в бій молодих, я їх готую.
Сьогодні я здійснював пуски ракет АДМ-160 «Малди». Ці ракети призначені для того, щоб брати на себе основний удар протиповітряної оборони, ставити перешкоди. Ця ракета є обманкою для систем протиповітряної оборони. В цей час на іншому аеродромі наші побратими програмують ракети Storm Shadow або «Скальпи» для нанесення ударів по противнику.
В співпраці з ударними групами під час таких операцій ми використовуємо протирадіолокаційні ракети «ХАРМ».
Після вильоту нашого та бомбардувальників ми вийшли в певні задані пускові рубежі та здійснили пуск крилатих ракет. Мені вже, звичайно, сказали, що всі ракети вразили свої цілі. Зазвичай ми не святкуємо, тому що для нас це вже стало як певна буденність.
Вся група, яка приймала участь в цій операції, відпрацювала на вкрай високому рівні.
Мій льотний склад рветься в бій. У нас є черга. Коли я бачу, що завдання дуже ризиковане, я стараюсь йти сам. І, можливо, своїм прикладом, а воно так і повинно бути. Командир бригади так і повинен бути діяти. Він повинен показувати своїм прикладом, як треба це робити. Багато льотного складу, чесно кажучи, які достойні вищого звання. Кожна нагорода, вона мотивує на подальші дії, героїчні вчинки. Головне – виконати, захистити і здобути нашу перемогу.